Чи може пастор бути без освіти? Чи обов'язкова богословська освіта для проповідників і пасторів? І вона не має академічного диплому, вона не має диплому, вона, але вона розуміє, в неї є пасторське серце, батьківське серце. Мир Божий вам! Ви на каналі Preacher's Notes, замітки проповідника, і з вами я, Василь Гринерович. Сьогодні тема, яка завжди викликає дискусії і обговорення. Чи обов'язкова богословська освіта пасторам, дияконам і проповідникам в церкві? Ідея в цьому, чи потрібна, чи обов'язкова богословська освіта людям, які говорять слово в церкві, які проповідують з кафедри? Це важливе питання, від нього залежить церковне життя, від нього залежить духовність церкви, духовний рівень церкви, і від цього питання залежить, як ми будемо виховувати, як ми будемо готувати наступне покоління пасторів, проповідників, служителів в церкві, які вони будуть. І так, ми сьогодні подивимося дві категорії. Перше – це питання за богословську освіту, інші – на користь небогословської освіти, на користь практику і опиту. Давайте перше подивимося аргументи або питання за богословську освіту. Потрібно пасторам і проповідникам богословська освіта, що дає, коли пастор вашої церкви закінчив, можливо, богословську семінарію, можливо, якийсь університет біблійний, і він проповідує в церкві, який плюс від цього для церкви і для служіння для цього служителя. Колись давно, коли я навчався, один, я вже не пам'ятаю його ім'я, але один служитель Божий, один пастор церкви, пастор церкви сказав, що велике благословіння і великий дар для церкви – це благочестиві служителі, благочестиві пастора в церкві. І так, перші аргументи на користь, плюси в богословській освіти. Перше, що дає богословська освіта, це дає глибше розуміння Писання, глибше розуміння Біблії. В тому смислі, що освіта, вона навчає, вона дозволяє, вона дає людині інструменти, як краще розуміти Писання, як краще тлумачити Писання. Вона дає деякі інструменти для глибшого вивчення Писання і глибшого і кращого проповідування в церкві. Це є вивчення текстів, це є знання древньогрецької, древньоєврейської мови, це розуміння історичного і культурного контексту, як писалося а, Писання, коли вони писалися і який вплив мала історія, історичний культурний контекст на ті чи інші біблійні тексти. Це є плюс. Слідуючий позитивний такий акцент в богословській освіті – це формування богословського мислення в пасторів і в проповідників. Коли молодий брат приходить в біблійну школу, в богословську семінарію, біблійну семінарію навчатися, а він там получає здатність богословсько мислити. Він навчається не просто знати тексти, не просто прочитати ці тексти, але формується здатність бачити зв'язок між текстами в Біблії, формується зв'язок між книгами в Біблії, історією церкви, і вивчається систематичне богослів'я в людини, яка навчається в християнському університеті, яка навчається на, отримує богословську освіту, в нього формується, він вивчає е, систематичне богослів'я. Це великий плюс і це велика користь для церкви. А проповідник починає розуміти не лише в те, в що ми віримо, але чому ми так віримо. Розумієте? Він не просто проповідує, що так, воно так має бути, але він може об'яснити, він може сформувати богословську позицію, чому ми так віримо. Я приведу приклад. Проповідник буде проповідувати, казати про те, що водне хрещення приймати треба тільки в дорослому віці. І він зможе пояснити і дати біблійний аналіз текстам і розказати, чому приймати потрібно водне хрещення в дорослому віці. Або наоборот, чому водне хрещення потрібно приймати немовлям або в дитячому віці. Тобто богословська освіта дає можливість проповіднику, пастору богословськи мислити, сформувати аргументацію богословського мислення. А ще що дає богословська освіта, це захист від лжевчення і від єресі. В сучасному світі дуже багато а, різних течій, різних викривлень доктрин, псевдохристиянства і так далі. І на перший погляд воно виглядає як християнство, і люди, напевно, навіть читають деякі тексти із Біблії, але на ділі це не є християнство в реальності, це не християнство. Вивчення богословських текстів, вивчення систематичного богослов'я допомагає пастору, допомагає проповідникам в церкві захищати церкву від лжевчення, від псевдохристиянських доктрин і від єресій. І небажані, небезпечне навчання, вона не попадає в церкву, і церква захищена від різного роду маніпуляцій. Є ще одна важлива річ, чому важливе богословська освіта, це є особисте зростання, духовне зростання. Людина, яка знаходиться в богословській семінарії, вона навчається декілька років, зазвичай це стаціонарне навчання, Там а, формується характер людини, формується, формується дисципліна, а людина учиться молитися, систематично молитися, навички посту, навички, навики е, смирення, навики дослідження Біблії. Це все формується в богословських семінаріях, коли людина звільнена від роботи, вона поглинена тільки в християнство, тільки в Біблію, тільки в вивчання і тільки в духовний зріст. Навчається там людина смиренню перед величчю Божою. Вона вивчає істини, вивчає якісь е, доктрини, вивчає Бога, пізнає Бога і смиряється перед Богом. Це є внутрішня підготовка до служіння. Це не просто знання в голові людини, а це є внутрішня підготовка, смиріння, дисципліна, навички дослідження Писання, спілкування з людьми, спілкування один з одним. Це дає богословська освіта, це дають семінарії або духовні християнські університети, де люди получають, де люди отримують християнську освіту. Ми говорили плюси – це особисте зростання, захист від лжевчення, від єресій е- і так далі. Це сформування богословського мислення. А це дають плюси, користь від того, що людина закінчує духовну богословську якусь семінарію або університет, інститут, богословський біблійний інститут, наприклад. А які, можна сказати, плюси на те, що людина не вчилася і стає служителем? Перше, це є, чи це означає про те, що людина, яка не має богословської освіти, не має закінченого університету чи коледжу, чи вона не може бути пастором? Звичайно, цього не означає. І чи означає те, що проповідник, який ніде не вчився, нічого не вартує і він не повинен проповідувати? Ні, це не означає, зовсім ні. Є багато сильних сторін, які, на які я хочу звернути вашу увагу. Це приклад апостолів. Наприклад, коли людина йде за Ісусом щирим серцем, від щирого серця старається служити Христу, шукати Христа, служити людям, як це робили апостоли, це є великий плюс, і навіть він це може робити без богословської освіти, тому що Бог діє через серце людини, а не через диплом. Серце важливіше. І на прикладі апостолів ми знаємо, що вони були неосвічені і прості, але тим не менше вони дуже ефективно, якісно служили людям і служили Богові. Слідуючий момент, на який я хотів би звернути вашу увагу, це є дія, дія Святого Духа, дари Духа Святого. А Бог дає людині в серце знання, дар, помазання пасторства і проповідника. Це дар Духа Святого, це помазання.
І апостол Павло в посланні до Коринтян навіть так пише, що Бог діє не мудрістю людською, але через силою Духа Святого. Тому людина, яка навіть не має богословської освіти, але наповнена Духом Святим, вона може служити Богові, і це буде якісно і буде ефективно. Це великий плюс. Є ще один важливий момент, який ми можемо звернути вашу увагу, це покликання, коли Бог кличе на служіння, закликає людину на служіння, і людина в своєму серці розуміє, що це її служіння, це її покликання, це її сенс життя, і вона присвячує своє життя цьому служінні, тоді ми розуміємо, що покликання воно стоїть вище за освіту. І найефективніші, деякі дуже ефективні пастори, це люди, які жили з Богом, які мали живим досвідом спілкування з Богом, живе покликання в служіння Господу, в служіння Богові. І це свідчення, воно дуже а, ярке, воно дуже світить, воно дуже відображене в церкві. Це сильне свідчення, коли Бог кличе людину, ставить її на служіння, дає їй дар а, наставництва в церкві, вона відчуває людей, вона розуміє людей. І вона не має академічного диплому, вона не має диплому, вона, але вона розуміє, в неї є пасторське серце, батьківське серце. Що дуже важливо для членів церкви, це те, щоб пастора, служителя були не лідерами в церкві, були не директорами в церкві, були не менеджерами в церкві, а були батьками в церкві, пастухами, пастор, пастух, наглядач, який дивиться за церквою, і кожен член церкви – це як його дитина. Він не лідер, він не менеджер повинен бути. Бог не поставив в церкві менеджерів ефективних, чи ефективних управителів, чи ефективних директорів. Він поставив в церкві людей з батьківським серцем. Бог є батько, і він хоче, щоб його батьківська любов, батьківське призвання, батьківська турбота через служителів, через проповідників, через пасторів виливалася на людей. Бог через служителів показує свою батьківську любов, батьківське терпіння, батьківську турботу за всіх членів церкви. І це не заміниш ніяким дипломом і академічним ступенем. Але академічним, академічною степеню. Це дуже важливо. Покликання воно вище за освіту. А серце воно завжди вище за диплом. І що, чому я це говорю, піднімаю цю тему важливу, а, Який висновок я хотів би зробити сьогодні на, на це, що я сказав? Чи важлива освіта? Так, звичайно. Людина формує християнське бачення, формує дисципліну, християнський характер, вона має богословське е, знання, вона вивчає систематичне богослів'я, вона знає, де єресь, де, де ні, де псевдохристиянство, якась ідея, псевдохристиянська ідея, а де є істина християнська, основана на Біблії, де є біблійна доктрина, де не так. Але важливо в служінні також це покликання, це помазання, це дар Духа Святого, це батьківське любляче серце в пасторів, батьківське любляче серце в пастора. Богословська освіта не є обов'язкова, але вона дуже важлива для служіння. А важливо, коли проповідник поєднує ідеально велике благословіння, великий дар від Господа, коли проповідник, пастор церкви, проповідник об'єднує богословську освіту з однієї сторони і з іншої сторони покликання батьківське, пасторське серце від Бога, як дар Духа Святого в служінні в церкві. Пам'ятаєте, Бог поставив в церкві пасторів, проповідників, вчителів, євангелистів. І дуже важливо, коли ця людина поєднує покликання від Господа, служіння в силі Духа Святого і також богословську освіту, те, що він зміг вивчити, виробити свій, свій характер, знання Писання і знання Бога. Хай вас Бог благословить. Пишіть коментарі, розкажіть мені, як ви думаєте, а я з вами не прощаюся, я кажу до зустрічі, Божого благословення.